Американських кіноакадеміків, фахівців в кіно, я не скажу, що неможливо. Це величезна помилка, якщо ти хочеш це зробити. Вони апріорі переконані, що вони найкраще вміють робити кіно. І, чесно кажучи, дуже мало аргументів, щоб це сказати інакше. Але я тоді показав кіно, був такий, ну, з одного боку окрилений, з іншого розумів, що це, ну, як так? Це вид спорту навіть, який ти не розумієш, не те, що там ти бачиш перед собою темношкірих, загорілих, розкачаних хлопців, які біжать 100 метрів за 9 секунд. А ти так, якщо сильно напрягаєшся, ну так 12,5, ну просто бо ти білий. Ну, вибачте за расистські порівняння, але це спортивні порівняння. І там так само. Але тоді мені в готелі, для мене дуже здивувало, зателефонував телефон, українською мовою мене запитав голос. То Олесь Санін? Я кажу, так. Ми довго вас чекали. Це був Джек Пеланс, Володимир Палагнюк, легендарний актор американського кіно. Там зірка їхніх вестернів, всього інакше, лауреат двох Оскарів, який мене забрав під своє крило, покликав, повіз мене додому. Дуже багато мені хорошого розказав про моє кіно, дуже багато надій мені розказав, але сказав, я хочу тобі допомогти. А чим може допомогти великий актор в Голлівуді? Знятись в твоєму фільмі. І він мені сказав, які в тебе є сценарії? Я йому, може, з десяток дав сценарії, різних, своїх, не своїх. На наступний день він подивився, каже, я там подивився пару сторінок, ну це все лайно, це, ну, немає ніякого сенсу це тобі робити. У мене таке враження, що ти хочеш там знати, що ти вмієш знімати кіно. Ти вмієш знімати кіно, заспокойся. Ти хочеш отримати приз на фестивалі? Заради цього не варто знімати кіно. Розкажи мені щось, розкажи. Подумай. Я йому розказав одну історію, другу. І коли йому розказав оцю історію про кобзарів, розказав історію, що в людей забрали все. Господь чи злі люди забрали в них зір, потім заборонили їхні пісні, оголосили їх жебраками, забрали в них інструменти, кого закатували, кого забрали в тюрму, а вони все одно не відмовилися від власних переконань. Вони все одно не захотіли співати пісні про Сокола Сталіна і все інакше, бо вірили, що поки вони будуть опиратись, навіть такі слабі люди, як вони, хтось буде знати цю історію і так само буде через багато-багато років буде знати, що хтось не здався і так само не здасться. Вони вірили в силу пісні, вони вірили в силу слова, вони майже в безнадійній ситуації розповідали про славні подвиги давніх козаків і вірили, що хтось колись це почує і повторить цю історію.
Він сказав, ти мусиш зняти це кіно, забудь про всіх позолочених чоловічків, вони не справжнього золота, я це знаю. Нехай тебе не засліплють ніякі гілки і все інакше. Забудь про все, чим ти займався до цього. Забудь про свої амбіції і тримай навколо себе людей. Ти мусиш мільйонам людей розказати цю історію. Це єдине, що ти мусиш зробити. Не зняти фільм, а розказати історію. Я дуже часто зараз, коли я показую це кіно, ну, от вже в мене там є якийсь маленький досвід, там вже 18 десь показів було, таких як зараз тут. Але Чернівці найкращі, правда. Справді. Я згадую слова вже покійного, але цього великого чоловіка, який все життя пропрацював в іншій державі, в іншій країні, для її слави, для грошей і всього інакше. І знайшов ту суть, яка була мені важлива для того, щоб зараз перед вами показати це кіно. Його нема з нами, він не знявся в цьому фільмі, але його слова мене надихали ті довгі роки, коли я мріяв і не мав можливості зняти це кіно. Я відмовлявся від інших постановок, я, робив Бог знає що. Але я знав, що я мушу цю історію донести, розказати людям. І я зараз бачу, чому він це казав, чому він це обрав і для чого, власне, я це знімав і зараз тут перед вами стою. Ну, така тобі історія про Оскари. Ну, абсолютно. Я буду боротися, звичайно. Зараз ніколи ще не було, що з українським фільмом в Америці працювало серйозне піар-агентство. У мене дуже хороший американський прокатник, який там упорно працює і так далі. В мене зараз 3 числа перший скрінер в американській кіноакадемії, і кажуть, що він дуже якісний, багато людей прийшло, це вже означає багато для них. У нас ще буде ще 6 окремих, де наймаються спеціальні зали там, і так далі. У нас ще буде 4 в кіношколах, де, власне, викладають ці люди, де обговорення можуть бути відкриті, тому що лобіювати фільми всередині самої академії не можна. Це фільм знімається з перегонів. І в нас ще в рамках цієї промоції ще 12 показів в американських університетах, що безпрецедентно поки що, так само увага для них. І це не лише, то, точніше, це зовсім не покази для української діаспори. Це професійна публіка, дуже впливова публіка, і для нас, цей перший крок дуже важливий. Так що, це вам зовсім карти розкриваю. Але велика є, не те, що небезпека. Неправильно думати, що американська кіноакадемія – це кінофестиваль, чи це конкурс талантів. Це не конкурс талантів, це конкурс індустрії.
Конкурси талантів відбуваються на інших історіях, фестивалях і так далі. Вони дивляться, як вам так сказати правильніше, на місця зйомок в інших країнах, де вони ще не були, не знімали свої фільми. Чи можна їхати до тих країн самим, чи є там артисти, чи є там оператор, можливо, чи є там люди, схожі на тих, кого вони б хотіли знімати в своїх фільмах. І сама Американська кіноакадемія – це велике рекламне агентство, яке продає рекламний час, коли вручають оці всі статуетки. 3 мільярди населення дивиться телевізор, який же там фільм завтра піти подивитися. Вони це абсолютно відверто, яскраво роблять. І тому величезні кошти, набагато більше, ніж коштує зняти кіно, витрачаються. Ну, цього року 68 держав виставляє в цій категорії кіно для того, щоб пробитися до уваги цієї індустрії, яка керує мозком світу, яка нав'язує всім свої історії, інтереси. Добре чи не погано, вирішити кожному з нас. Але це дуже-дуже специфічна якість. Але в мене вже є маленький досвід, я вже був там, я вже знаю цей вид спорту. Але ми хочемо дуже чесно вийти в цю професійну лігу. Ми робимо для цього серйозні зусилля і надію, що вони будуть оцінені. Не знаю, чи статуеткою, чи не статуеткою, але я поки що не виходжу і не репетірую. Дякую дуже моїй бабусі за те, що... Поки що ні. Я дуже до цього ставлюсь тверезо, але ми вже сильні. Мені мої промоутери постійно жартують, ну, що каже: Лесь, що ти турбуйся? Американський президент кожен ранок рекламує твоє кіно. Каже, всі дивіться фільм Олеся Саніна «Поводир». Ну, всі новини починаються, всі шпальти газет всього світу і Америки. Ukraine. Він звертається до Конгресу, каже Ukraine, Freedom. Ну. І це кіно їм щось пояснює про нас, чого ми такі от психовані в 21 столітті з прапором Євросоюзу за цінності Європи помираємо на своїх площах. За що? Вони не можуть зрозуміти, як це так, там політики не домовляються, ядерна зброя, знов хтось там міряється мускулами, як люди, не маючи ні зброї, ні сили, самі собі зібрали армію, стали і вперлися плече в плече і не дають пропертися злу. Вони не розуміють, так не живе ні Європа, ні Америка, ніхто. І для них це історія про свободу, яка розповідає в картині, щось про нас пояснює. Вони про це говорять, пишуть, обговорюють. Ну, не знаю, може трошки пояснить їм, чому ми цивілізація, не знаю.
Скажіть, будь ласка,
Я погоджуюсь з всією критикою. А вона вже нічого не змінить в моїй картині. Все. Фільм, рама, довжина, нічого не змінить. Їм треба до того починати. Так що... Ні, вона змінює моє ставлення, мою наступну роботу, але я вже, ну, трошки виріс, що робити.
як вам вдалося за рік до революції спрогнозувати, що людина, яка знищила країну, ну, зламає олівець?
Ну як? Я Віктору Федоровичу дав гроші, сказав, договорите все, я кончаю Паламаршку, так в моєму фільмі. Так. Тому тоді дуже треба була підтримка, ми от фільм. Да, будь ласка.
Вибачте за такий вступ. Моє прізвище Палагнюк.
Да, відоме прізвище.
Я хотів би спитати вас, напевно, ви знаєте краще справу про Палагнюка, Джека Палагнюка, Пеленс, Паланс, як він, це його був псевдонім, якого ви добре знаєте вже в Америці, знали.
Угу.
Він оголосили по радіо, що він похований в Києві.
Ні, це неправда.
Було таке, я розумію, я скажу, як сталося. Я пішов, їздив в Київ пару раз і хотів знайти його могилу.